Привіт підписникам і глядачам мого каналу. Ви на каналі двадцять друге століття. Сьогодні я вам хочу показати саме такий бюджетний варіант обшивки котла холмова для у подальшому його утеплення. Утепляти буду базальтовою ватою негорючою. Підберемо базальтову вату десь товщиною тридцять п'ять міліметрів. Ну а зараз покажу вам, з чого я виконав цей весь каркас. Потолочний каркас для гіпсокартона. Я його обшив тут, де вже йде якби нарощення котла холмова. Якраз там в мене вийде така товщина, тому що цей кінечний я вже обшив вже від самої рубашки. Сама рубашка тридцять міліметрів і сам профіль теж тридцять міліметрів. Ну, тут буду ставити два слої, якби два шари. Бачимо, тут шістдесят міліметрів у нас е, получилось. Пішло в мене для такого котла, для такого котла десь п'ять метрів отакого потолочного профілю і такого профілю десь п'ять метрів. Основа каркасу кріпиться ось до цього бункера. Це верх.
А нижня частина кріпиться до самих ножок котла.
От на цій всій конструкції і тримається ця вся основна частина. Хочу сказати, що це саме такий, ще раз повторюю, якби бюджетний варіант. Скріпив я це все закльопками. Закльопки п'ять міліметрів. І такий досить получився міцний каркас. Це я так обшив зольні двері. Дуже удобно з цим робити. І такий досить міцний. Тепер мені залишилось лише це все туди вставити базальтову вату і зверху обшити це все оцинкованою жестю. Оцинковку буду купувати нуль цілих п'ять десятих міліметра. Потім уже у другому відео розкажу, там уже детальніше я розкажу, як я це виготовляв. В другій частині я покажу вже, як це все буде готово. Кому відео сподобалось, ставимо вподобайки. Всім добра, всім мирного неба. До побачення.